Білого кролика та підписи чернівчан проти команди Арсенія Яценюка передали до міської ради. Кандидат в губернатори американського штату Аризона через кохання став чернівецьким безхатченком. Комунальному підприємству «Містобуд» призначили нового керівника. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Великого білого кролика принесли до міської ради активісти громадської організації спільними зусиллями чернівчан. Тварина стала символом акції, під час якої збирали підписи чернівчан проти команди Арсенія Яценюка. Кролика разом з зібраними підписами передали заступнику міського голови. Кролик під час акції не постраждав, його годували і добре доглядали, кажуть активісти. Тварину разом із 23 тисячами підписів чернівчан принесли до ратуші, щоб передати представникам міської ради. Чернівчани підписувались за повернення у комунальну власність міста, земель та підприємств, нібито незаконно приватизованих представниками фронту змін.
Ми принесли до міської ради ці підписи для того, щоб міська рада звернула увагу, що у нас на Буковині, на Чернівцях існують не тільки люди заангажовані, зомбовані фронтом змін і паном Яценюком, а й ті люди, які мають свою особисту думку і свою позицію.
Несподіванкою назвали такий фінал акції у міській раді, але кролика прийняли.
Звичайно, ми будемо дбати про цю маленьку тваринку, будемо годувати, і я думаю, що вона погано себе почувати не буде.
Пообіцяли розглянути й підписи.
Що з цим робити, ми будемо опрацюємо їх і далі ми будемо це мати на увазі.
Тим часом активісти громадської організації «Спільними зусиллями чернівчан» повідомили, що чекають хоча б на якусь реакцію з міської ради, інакше обіцяють повторити акцію. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці». Комунальне підприємство «Містобуд» має нового керівника. Екс-директор будівельної організації Олексій Каспрук звільнився за власним бажанням, адже вважає, що підприємству не дають працювати через його партійну приналежність. Натомість у міській раді причиною занепаду «Містобуду» називають саме бездіяльність керівника.
Я думаю, що, напевно, і Каспрука запрошували.
Містобуд наразі працює в екстреному режимі, кажуть у міській раді. Працівникам підприємства не виплачували зарплатню, є заборгованість за комунальні послуги, загальний фінансовий стан організації вкрай нестабільний.
Сьогодні жорсткі умови. Не сплатиш податки, не зможеш 25 підприємств комунальних. Підприємство не працює і свідчить про те, що керівник бездіяльний в цьому плані.
Ще раз акцентую увагу, немає ліцензії. Про що ще говорить? Для дилетантів повідомлю, без наявності ліцензії підприємство не має права здійснювати господарську діяльність згідно статуту. Була погана ситуація, складалася по місту назад, була 107 тисяч гривень заборгованість.
З таким звинуваченням колишній керівник не погоджується. Каже, що міська рада, яка є чи не основним розпорядником коштів, зумисне не давала містобуду замовлення.
Жодного з цих замовлень, які не потребували тендеру, Чернівці Містобуд не отримав. Не дивлячись на те, що я на нараду в департамент містобудування, який є нашим органом управління, ходив кожен вівторок і жодного разу ці питання не піднімалися. Точніше, коли я їх піднімав, що дайте якусь роботу, казали, що роботи немає.
Представники міської влади запевняють, безробіття підприємства виникло лише тому, що воно не змогло відповідно зарекомендувати себе на будівельному ринку, а фінансові проблеми з'явилися через недопрацювання керівництва.
Розглядалося питання, щоб існувала одна фірма «Містобуд», яка би займалася. Підприємство «Містобуд», яке очолював Каспрук, заборгувало тим підприємствам, які надавали матеріали для ведення ремонтно-будівельних робіт, тисяч, напевне, 900. І підприємству винні тисяч 800 дебітори, які не розрахувалися «Містобудом».
Владники запевняють, що питання партійної приналежності Олексія Каспрука вони не брали до уваги. Натомість сам екс-директор іншої думки.
Що стосується, скажімо так, політичної мотивації, то я переконаний, що вона тут присутня, тому що ми сьогодні з вами не розглядаємо ні ЖРЕП номер 12, де катастрофічна ситуація, ні інші комунальні підприємства, які мають дуже великі проблеми, це в основному ЖРЕПи.
Зрештою, взаємні звинувачення та виправдання двох сторін ситуацію не змінили. Містобуд очолює зараз Іван Гораш. Незабаром підприємство об'єднають ще з однією проблемною фірмою «Містопроект», аби оновлена організація не лише успішно будувала, але й проектувала. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Жорсткий контроль за виплатою.
Американець Керрі Долего, колишній кандидат у губернатори штату Аризона, більше тижня шукав свою кохану в Чернівцях. Він кілька місяців листувався з дівчиною, котра пообіцяла стати його дружиною. Втім, обидвоє нібито стали жертвами інтернет-шахраїв.
Керрі приїхав до Чернівців більше тижня тому. Його нібито мала зустрічати чернівчанка Юля, яка в електронних листах обіцяла стати його дружиною. Втім, ані дівчини, ані грошей, ані даху над головою. Американець 5 днів жив на залізничному вокзалі, де його і знайшли працівники соціальної служби.
Які проблеми там було видно з першого погляду, треба було помитися, треба було поїсти, перш за все, зігрітися. Отаке. Тому запропонували йому їжу, яка у нас була, запропонували йому гігієнічні засоби, які у нас були, дали йому душ з гарячою водою, він помився.
Що міг, виправ сам.
Життя на вулиці та холодна погода призвели до того, що Керрі госпіталізували до лікарні із запаленням легень. Зараз, за словами лікарів, він почувається значно краще. Але американський норов чернівецькі лікарі на собі вже відчули.
Пациент, скажем так, как, наверное, как все американцы, которые четко знают, что ему нужно, что ему надо, что ему не надо, как должно быть. То есть он такой достаточно человек грамотный и, ну, не вредный, я не могу сказать, бывает и вреднее, но требующий к себе определенного внимания.
Саме у лікарні Керрі нарешті вдалося побачитись зі своєю коханою. Юля не зустрічала його на вокзалі, адже навіть не знала, що із сайту знайомств, де вона була зареєстрована, з її акаунту хтось активно листується з американцем.
Зареєстрували з мого відома, але потім через певний час змінили пароль і логін, і я цим сайтом не користувалася.
There was someone else that was responding to these emails.
Це був хтось інший, хто писав з її мейлу.
Do you all know this?
Вам таке відомо? І це був чоловік, який писав мені листи.
You already know this. Okay.
Як саме воно працювало, я не знаю, але то була не вона.
So it was evidently a man that was responding for her.
Юлія наважилась відвідати американського горе-мандрівника у лікарні, заміж вийти не обіцяла, але спілкуватись із Керрі і надалі планує.
Ну, я обіцяла, що, звісно, з ним побачуся, ще поспілкуюся, тому що дійсно людина опинилася в скрутній ситуації. Мені от чисто по-людськи шкода людину, що так, у нього така ситуація, що його так підмануло.
Натомість Керрі додому в Америку повертатись не хоче. Йому дуже подобаються Чернівці, дружину він хоче українку, а роботу, каже, що знайде. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
День боротьби з захворюваннями легень та день відмови від куріння у листопаді відзначає світова спільнота. З цієї нагоди у Чернівцях в Палаці Академічний відбулась перша конференція, присвячена питанням діагностики та профілактики легеневих недуг.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби органів дихання по смертності посідають третє-четверте місце у світі. Як стверджують науковці, ці захворювання прогресують, а тому, за їх прогнозами, до 2020 року хронічні легеневі недуги стануть третьою причиною смерті у всьому світі.
Одним з методів профілактики захворювання на ХОЗЛ є якраз боротьба з тютюнопалінням, тому що паління на сьогодні – це один із основних тригерних чинників формування власне цієї нозології. Актуальним є питання і диференційованого лікування пневмонії, оскільки ви знаєте, що ми напередодні епідемії грипу, і одним з найбільш тяжчих ускладнень при грипі, власне, є пневмонія.
То я считаю, что форум сегодняшний вовремя устроен, ибо не только это сезоны года, но и фтизиатрия сейчас становится задачей номер один, потому что эпидемию и надо остановить. Мы уже в Черновицкой области ее остановили, но, тем не менее, дифференциальный диагноз, допустим, с пневмониями, инфильтративным туберкулезом легких, весьма-весьма необходим.
У Чернівецькій області показники захворюваності на легеневі недуги одні з найнижчих в Україні. Хвороби органів дихання, такі як туберкульоз та пневмонія, лікарі називають насамперед соціальною проблемою.
Західні області взагалі всі, і Полтавська область, і Закарпатська область, мають, Тернопільська область, мають значно нижчі показники захворюваності, ніж Дніпропетровськ, Донецьк, Кіровоград, де, звичайно, соціальна структура суспільства і соціальні умови значно гірші.
На конференції медики також представили нову програму боротьби з туберкульозом. Вона діятиме протягом 5 років, а її один із найголовніших пріоритетів – це надання якісних медичних послуг усім верствам населення. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
Щоб підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнтам тепер потрібно буде заплатити 54 гривні за один комплект навчально-методичних матеріалів. Минулими роками учні могли користуватися програмами з різних предметів безкоштовно. Вони були розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цього року скористатись базою всіх завдань за роки проведення ЗНО в країні можуть лише ті, хто зареєструвався на пробне тестування. Тому безкоштовною цю інформацію не назвеш, адже реєстрація вартує 84 гривні. У центрі освіти наполегливо радять користуватись лише новою навчальною літературою, але є й інша думка. Педагоги вважають, що гроші варто витрачати на отримання знань, а не на посібники.
Я глибоко переконаний, що при наявності доброго вчителя і доброго учня такі матеріали, м'яко кажучи, є зайвими. Тому що тест – це всього-навсього спосіб перевірки знань і ні в якому разі не спосіб набування знань. На пробному тестуванні вони отримують можливість понюхати процедуру тестування з усіх боків. І добрий учитель, і добрий учень той, хто не займається дресируванням і самодресируванням, а вчить набувати знання і вчиться набувати знання.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.